Так, відповідь від міської ради від нашої славетної начальниці е, Козакової Оксани. Оце дивіться, скільки ось оце дерев порубали, щоб оцю дурь показувати нам. Дивіться. Да, відповідали Ольгі, бо тому що ми з Ольгою давали. Оце скільки листів вона героїчно написала. Про що вони? Ось, оце ця кіпа, що носить це Оксана, щоб ми, щоб ми їх бачили, що це вона щось робить. Про що вони? Про що? От я хто-небудь їх перечитав, я їх перечитала, мені заняття нічим, я їх перечитала. Про що вони? Почали розкопки трохи раніше. Та НАН може робити розкопки в будь-який час, тому що зараз війна. Якщо вдруг там снаряд прилетів, вони пишуть у Міністерство культури, е, що таке й таке, швиденько треба. Вони й ночі прибіжать і будуть копати. І, е, доказати, що там був снаряд, чи там було снаряд, я б дзвонила в Міністерство культури. Вони сказали, так, нам сказали, ми думали, Дніпропетровська область бігом копала. Де ваше звернення було, що почали розкопки? Оце воно все отаке, ні про що. От, оце оця кіпа документів, яка носить Оксанка за собою. От, оце воно, ні про що. Оце. Про що ви ти пишеш, Оксана? Люди ж тобі вірять, от, о, люди вірять. Про що ти пишеш?